Всім доброго здоров'я, колеги виноградарі. п'яте серпня двадцять другого року, місто Білгород-Дністровський. Ми зараз знаходимося у куща, який привитий на підщепі ер ер тридцять три нуль дев'ять. Прищепа, тут привита гібридна форма селекції Калугіна Віктора Михайловича, це вернісаж. Це позаминулорічна прививочка. В цьому році вона нас радує ще більш кращим врожаєм. Це навантаження ось до цих пір, все на одному кущику. Для дуже раннього сроку дозрівання дуже гарна форма. Грони вона в цьому році видала як півкілограмові, так є і кілограмові. Вже почала видавати, я думаю, з набором деревини будуть ще тільки більше. Запилення дуже гарне, рівномірне, немає ніякої плотності, рихлості, горошіння теж немає. Після вчорашніх, позавчорашніх дощів тріску також не, не бачимо. Не тріщить гібридна форма в моїх умовах. Ягодка, давайте подивимось, яка в неї ягодка. Ягодка ось такого циліндричної форми, під пруїном повністю чорна, чорного кольору, грам дванадцять-чотирнадцять. На розріз я продемонструю. На розріз ось така вона м'ясисто сочна, дуже плотна м'якіть. Тут показала одну кісточку. Кісточка вже починає жовтіти, тобто скоро буде технічне дозрівання. Форма дуже раннього сроку дозрівання. Смак в неї гармонійний, без мускату, дуже приємний смак. Сахар на сьогоднішній день я заміряв сімнадцять-вісімнадцять брікс, тобто вже можна сміливо її зрізати і давати куштувати її людям.